Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 13 травня, 811-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Зараз на півдні повітряна тривога, бо над Чорним морем є активність російської авіації. І вже були пуски ракет. Перша ракета полетіла на Миколаївщину, кудись в район Вознесенська. Там якраз раніше повідомляли про російський розвідувальний дрон. Друга ракета на південь Одеської області, в район Ізмаїла. І от тільки що був третій пуск через Миколаївщину в сторону Кропивницького. Перші дві ракети, як то кажуть, припинили своє існування в межах області. Може, збили, може, був прильот, поки що невідомо. А так минулої доби масованих ракетних та дронових атак від росіян не було. Щось дуже рідко вони запускають іранські дрони камікадзе. А так минула доба в Одеській області пройшла спокійно. В сусідній Миколаївській області, як завжди, були обстріли в селищах в районі Очакова. Без жертв. Є невеликі руйнування. На Херсонщині теж були російські обстріли, але там загиблих і травмованих немає. Це чудово. Ну а гарні новини, так це те, що на Росії дрон підпалив в Ліпецькій області якусь там електропідстанцію. Ну і ще наші хлопці сьогодні зранку ракетою поцілили в склад боєприпасів на тимчасово окупованій Луганщині. Чекаємо ще гарних новин і всім, крім росіян, бажаю гарного дня.